Краєвому отаману українського козацтва та учаснику російсько-української війни Віктору Шарому встановили пам'ятну дошку у Кропивницькому. Він 22 роки прослужив у військах спеціального призначення. У 2014-му пішов до військкомату, але його до Збройних сил не взяли через вік. Тоді він вступив до Української добровольчої армії. Там захищав Україну з 2017 року, розповів побратим Віктор Тріщенко.
Їх прийшло четверо з третього полку цього. Із них чотирьох двоє зразу відійшло, потім один теж відійшов, а Віктор залишився в нас, і він на посаду був спочатку сотником, потім осаулом, потім вибрали його отаманом.
Віктор Шарий 17 років був атаманом Бугогардівської паланки.
Ми з ним об'їздили всю область нашу, створювали товариство козацтв. Є тут у нас пам'ятник політв'язням і репресованим. Його було рідня репресовані, він там поступив в це товариство, і то його ініціатива була, поставили там у валах, стоїть хрест, зараз величний, гарний хрест жертвам Голодомору. Перший ми знайшли його такий хрест, невеличкий, такий знайшли на зруйнованому цвинтарі на Миколаївці, там, де колись був цвинтар, і там ми знайшли основу, там з ним привезли туди, встановили, хоча ми там забороняли. Там.
Загинув у 62 роки під містом Бахмут Донецької області під час мінометного обстрілу російськими військами. Це було рік тому, розповіла дружина військового Ірина.
Мені дуже тяжко, його не вистачає. Ну, я розумію, що дуже багато чоловіків загинуло на цій війні і дуже тяжко всім. Він ще заздалегідь мені казав, що Іра, що буде війна, ось побачиш. Але я думала, що це такі слова просто. Ну, він взагалі-то десантник сам, але раніше він на складах, він дуже розбирався, дуже був грамотний в зброї. Тому він сказав, я буду навчати молодих солдат і тих, хто призвався на службу.
Пам'ятну дошку розмістили на вулиці Театральна на будівлі управління юстиції, де Віктор Шарий працював з 2007 року. Про встановлення клопотало обласне товариство політв'язнів і репресованих. Гроші на дошку надала донька. Каже, барельєф зробив скульптор Богдан Козаченко. Згадує, під час розмов з батьком він весь час хвилювався за покинутих тварин та людей, які живуть під обстрілами.
Він мені казав, каже, Катя, ну, він так Типу, як мені жалко дуже. Ти би бачила, скільки тут людей і хатів, вони так старалися, вони так працювали, вони так все будували. Вони жили своїм мирним життям, а це життя зруйнували, його немає. Каже, тут річка, і ходить худоба, і вона повністю вся, ну, така, типу, кості, бо немає, ніхто її не годує. І каже, одна теличка прибилася до мене. Я її постійно годую. Кажу, тато, так у вас у самих, мабуть, нема що їсти. Він, та ні, типа, доню, нормально.
Говорить, батько був патріотом і небайдужий до чужої біди. Ольга Склярук, Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.